Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Ярослав Стельвах. Митькозавр із Юрківки або химера Лісового озера. Розділ 3. Озеро. Змії люблять сіну Щось. Дзумить і дзумить мені у вусі, і од того в'їдливого звуку я розклепляю повіки, в кімнаті півтемрява. Митько спить поруч на розкладачці, а у вікно товчеться і товчеться головою, і тому, мабуть, ще більше очманіє, настирено муха. От капусно, думаю я собі, коли це. Агов Демидівну, чийсь пронизливий голос. Діждалась таки онучка? Діждались, Дмитрівна, діждались. Приїхав із приятелем своїм. А де ж то вони чи вже подалися кудись? Сплять іще, потомилися з дороги. Та й горицькі ж, люблять поспати. А он мій Василь теж Горицький, а ще зрання на свій велосипед. Не йшла щоб хвалитись. Та гайда з двору. Ага, так це баба того Василя, подумав я. «А ну, ну, і підскочив до вікна. Проте вікно виходило в город, і видно було лише вертоплення. Тоді я поторсив митька за плече. Вставай, митю, он Василева баба прийшла. Га? сумно озвався той. Баба прийшла Василева од того велосипедиста. Тю, то це треба мене будити, бузіхнув товариш. Хай собі хоч сто баб. Що тобі до них? Та нічого, я думав, тобі цікаво буде. Цікаво, знову позіхнув товариш. Що там цікавого? І раптом, мов оце, не він щойно ледь одірвався від подушки, скочив на ноги. Ну, збирайся швидше. Бери морилку, ясачки та й підемо. Зразу? скривився я. А чого відкладати? За три дні не збираємо а там. Гуляй собі, скільки хочеш. Ага, назбираєш за три дні. Хіба це довго? Сачком раз, в морилку два, в коробку три, шпилькою чотири. От і все. А курінь так само собою. А куди ж ми, по-твоєму, йдемо? Туди. Обладнаємо курінь, а як залишиться час, то може щось і вловимо. О, полегшено зітхнув я. Оце я тебе пізнаю, а то аж злякався спершу. Звідки думаю, такий запал. А як же інакше, а як же інакше? виспівував Митько, заглядаючи в піч. О, щось вариться! Чудово і випіг з хат. Доброго ранку, бабуню. Чути було вже за двору. Погодуєте нас? І ось на столі парує молода картопля, та кропом, трушена і сало, і сметана, і кисле, і солодке молоко. І ось уже ми йдемо, навантажені рюкзаками з їжею, усякою всячиною туди, де за річкою шумить верховіття, До голубінь неба заглядає в сині сового озера, де птахи радіють, похожі нині, куди вапить нас вільне життя. А головне, казав дорогою Митько, ти завважив, яка бабуся? Ні слова не сказала, інша вже почала б. Ой, та куди ж ви йдете, та що вам там потрібно? Не купайтесь, бо втонете, та не ходіть у ліс, бо заблукаєте, а моя ні слова. Так, погодився я, бобутнє що треба. А що нам у селі робити? Хлопців тут маловато, та й ті всі заклопотані. То город сапають, то по господарству. А я було позаторік і собі спробую сапати. І що ж ти думаєш? Випало в якусь розсаду. А бур'яни полишив. Тут такі бур'яни ростуть зовсім на бур'яни непохожі. Подивишся, ніби якась городина, а воно ніби являється. Так на мене, після того і близько до городу не підпускали. Хотів дров нарубати, полінячка відскочила і по лобі мене як трахне, тиждень з гулею ходив, а сокири від мене ховати стали. Хотів навіть. Корову помогти доїти, Так мало того, що вона хвицялась, як скажена, так ще й мою панамку зжувала. Тож позаторік ти ще малий був. Ми відступилися з дороги, бо нею само приїхало кілька колгоспних ваговозів. На одному стояла якась здоровенна частина от комбайна. Гадаєш, зараз краще вийде, тут уміння потрібне. Отож би бо й є. А де ти його наберешся? Вдому без сокири і сапки обходимось. Проминувши поле, ми наблизились до річки. Зараз над шлюзами перейдемо, а тоді вже лісу, пояснив Митьку. А у вас тут і шлюзи є? А як же, не Дніпро гезь, звичайно, але збудували років п'ять тому, щоб поля зрошувати. Бачив вже дорогою, канави такі. Ми ступили на хистки і, здавалося, ненадійний місток, а внизу гуркотіла, вирувала, пінилася вода, і били вгору, грали проти сонця різноколірні бризки. Ух, страшнувато. Ходімо миттю швидше, а то ще місток ломиться. Ломиться, та він тисячу таких, як ми витримає, дивись, і вхопившися ручкою за поручні, Митько став так вигиджувати. Підкидаючи ноги, що аж дошка піді мною заходили ходором, і місток і іще дужче. Добіряючись пітнівши, зате наочно довівши мені, що боятися нема чого, медько, зрештою, вгамувався, і ми заглибились у ліс. Зараз беремо праворуч, хвилин за двадцять нового митько, і стежечкою до самісінького озера. Тільки но ну, ми звернули, як навстріч, прямо на нас, і са вихопив велосипед, і хлопець, що сидів на ньому, гукнув знайомим насмішкуватим голосом Гей, мухолови, з дороги. Ще навіть не зметикувавши, що воно й до чого, ми швидко відскочили в бік і лиш устигли побачити, як промайнула мимо спортивна Василева майка. А щоб тобі колесо відпало, кинув слід. Ну чого він причепився до нас митю? А, махнув він рукою, мало дурнів. Не зважай, проте настрій такий підупав, І решту потім йшли мовчки. Зате коло озера хіба можна лишатися в поганому настрої через якогось там пришелепка, коли бачиш перед собою мрію, якщо не сказати всього життя, то принаймні трьох останніх місяців. Он звідки диви рибу ловити. А пісочок який, а поглянь до воду стрибати. Ух ти! Сила, клас, оце так. І врешті, загорлавши ура! Ми кинулись одне одному в обійми!» Так, певно, не радів жоден, жоден у світі учень шостого класу. Митько ступив назад і урочисто звернувся до мене. Е, від, імені, від імені себе ні, від імені свого. І громадськості вітаю вас, Сергію Стеценко, із відкриттям літнього сезону. Бажаю, зрозуміло, перебив я Мерсі, взаємно, радий старатись. І, виструнчившись, узяв сачок на караул, проте одразу ж опустив. Поглянь, митю, неподалік на пагорбі, видніла якась безформна купа. Ми кинусь уперед. Та це ж курінь був, перший здогадавсь Митько. Усі двері, казав на дві прихилені одна до одної палиці. А от поруч і місце для вогнища розчищене. А сіно скільки, радів я, та ж цей курінь відремонтувати, розплюнути. І місцинка, яка зручна, цікаво, хто тут жив? Не підходь. гукнув Митько і заходився бігати навколо купи паліччя й сина, штрикаючи в неї з усіх боків держаком сачка. Та що з тобою, Митю? здивувався я, ти б відпочив, нема, вдоволено мовив прийти. Тепер можна й ремонтувати. Чого нема? Змій, вони знаєш, як сіно люблять. Забереться і чекає, поки ти на неї сядеш. І все. Взагалі тут треба бути обережним, говорив Митько, випорожнюючи рюкзак, ліс усе таки хоч яка, а все ж глухомань. Як щось укусить чи що скоїться, до села бігти далеченько. Ось диви, цим ми курінь накриємо, а згори ще й соломи накладемо. І ніяка злива не страшна. Тут це ж ваша клейонка з дому, пізнав я згорток. Звичайно, а чим вона погана? Звісно, нічим, але ж батьки. А що батьки? А коли дощ піде, то ми позастуджуємось та запалення легенів підхопимо. То що, батькам краще наше здоров'я чи якась там нікчемна клейонка? Тим паче їхатимемо додому я її заберу. На такий життєвий доказ я навіть не знайшов відповіді. Ми взялися до роботи, і за годину ніхто й не повірив би, що, що на місці нашого незрівняного щодо зручності природно-кліматичного обурення ще вранці було вказано що.